Всім привіт! І сьогодні останній випуск першого сезону кар'єри за лондонський Челсі. Ми поки що йдемо на першому місці, але залишається ще чотири тури і відставання від Арсеналу всього лише п'ять пунктів. Також ми вийшли в фінал Кубку Англії і в фінал Ліги конференцій. І перед тим як ми почнемо, до мене прийшла, на мою думку, цікава ідея почати кар'єру не за топ-клуб, а за клуб рівня третього чемпіонату Німеччини або другого чемпіонату Іспанії. Тому від вас прохання написати в коментарях, яку б кар'єру ви хотіли бачити. Не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, переходимо до телеграм-каналу. І ми починаємо. Переходимо до першого матчу на сьогодні проти Ньюкасла, який йде на восьмій позиції. Гюсто віддає на Енсо, Енсо притримує м'яч, повертає назад на Нкунку, Нкунку далі на Камавінгу, Камавінга чудова передача на Джексона, удар по воротах і рахунок відкрито вже на сьомій хвилині матчу. Жолінтон віддає на Ісака, Ісак намагається зайти в штрафний майданчик, проти нього грає Забарний, Ісак віддає на Алмірона, Алмірон. Алмірон пробиває по воротах і повз ворота проходить м'яч. Тягне м'яч самотужки Альмірон, напевно, буде пробивати здалеку, пробиває повз ворота. Тікає на швидкості Mudryk, віддає на Нкунку, Нкунку приймає м'яч, можна пробивати, пробиває Нкунку і голкіпер рятує Ньюкасл. Завершуємо перший тайм, майже без моментів, рахунок один нуль. Атака від Ньюкаслу, Гордон. Гордон пролітає повз Гюсто, Гордон вже в штрафному майданчику, проти нього Фофана. Гордон віддає на Ісака, Ісак пробиває, Санчес рятує. Помиляється в передачі Гюсто, ще одна атака від Ньюкаслу, Бруно Гімараєш з м'ячем віддає на Ісака, Ісак буде пробивати, пробиває Ісак, і рахунок зрівняно один один. Атака від Челсі, Нкунку віддає чудову передачу на Джексона, Джексон пробиває по воротах та виводить Челсі вперед, рахунок стає два один. Палмер віддає на Нкунку, Нкунку. Нкунку віддає все ж таки передачу на Джексона, хоча там було порушення правил. Джексон виходить віч-на-віч, пробиває Джексон та робить рахунок три один. Нкунку віддає на Санчо, Санчо на швидкості все ж таки встигає за тим м'ячем. Санчо розвертається, шукає варіанти для продовження атаки, віддає на Нкунку, Нкунку пробиває і повз голкіпера проходить м'яч, і рахунок стає чотири один. Знову в атаці Ньюкасл. Ісак. Ісак проходить Колвіла, Ісак віддає на Вілсона, Вілсон пробиває та забиває другий м'яч Ньюкасла в цьому матчі. Завершуємо матч з рахунком чотири два, перемагає Челсі. І незважаючи на хет-трик Джексона, Ісак признаний гравцем матчу. І поясніть мені, будь ласка, як працює система в цій грі. Важко, але все ж таки переграємо Евертон, гол Санчо, червону Нкунку і незабитий пенальті Палмера. І переходимо до першого фінального матчу на сьогодні. Вирушаємо на Вемблі, де на нас вже чекає фінал Кубку Англії. Адама намагається пробігти через правий фланг. Адама проти Забарного. Адама віддає передачу на Хіменеса. Хіменес пробиває, повз ворота проходить м'яч. Атака від Фулхему. Кінг віддає на Берджі. Берджі далі на Траоре. Траоре проскакує крізь двох наших захисників. Виходить віч-на-віч. Траоре пробиває легенько низом. І рахунок відкрито один нуль. Фулхем попереду. Віддає на Енсо. Енсо на Ямаля. Ямаль. Ямаль.
Ямаль пробиває з далекої відстані, поперечина рятує Фулхем, але м'яч залишається ще в chelsea. Ні. Так, все ж таки в chelsea. Палмер на Ямаля, Ямаль. Ямаль красиво обігрує захисника, розвертається Ямаль, віддає на Джексона, Джексон пробиває по воротах, заблокований удар, і м'яч все ж таки Фулхем залишає собі, і на цьому арбітр сигналізує, що перший тайм завершено, один нуль, chelsea програє Фулхему в фіналі Кубку Англії. Траоре з м'ячем, Траоре може знов пройти на швидкості, проти нього грає Забарний, Траоре проходить Забарного, тепер вже Кукуреля наздоганяє Траоре, Траоре віддає на Хіменеса, Хіменес пробиває і влучає в сітку. Санчо віддає на Палмера, Палмер розвертається, чудова атака від chelsea, і Ламін Ямаль з м'ячем, Ямаль пробиває та зрівнює рахунок на сімдесят четвертій хвилині матчу. дев'яносто хвилин позаду, рахунок у фіналі Кубку Англії один один. Chelsea в атаці, Тель віддає чудову передачу на Санчо, Санчо. Санчо чудово обіграє захисника, Санчо пробиває по воротах та робить рахунок два один на сто восьмій хвилині матчу. Арбітр дає фінальний свисток, і це означає, що chelsea в першому сезоні під керівництвом Жозе Моуріньо здобувають перемогу в Кубку Англії в фіналі, обіграючи Фулхем з рахунком два один. І тепер давайте подивимося, як капітан нашої команди Енцо Фернандес піднімає кубок над головою, і ще раз можемо привітати всю нашу команду. Ламін Ямаль визнаний гравцем матчу у фіналі Кубку Англії. Переходимо до матчу з Манчестер Юнайтед. Я вирішив дати деяким гравцям відпочити напередодні фіналу Ліги конференцій. Санчо на швидкості чудово проходить по лівому флангу Санчо. Нагадаю, що Санчо належить саме Манчестер Юнайтед. Санчо прострілює, і Тель спокійно забиває перший гол в нашій зустрічі. Атака від Юнайтед. Решфорд через лівий фланг виконує подачу Решфорд. М'яч влучає руку Фофана, і це пенальті у ворота chelsea на тринадцятій хвилині матчу. Бруно Фернандеш проти Санчеса. Санчес стрибає вправо, Бруно Фернандеш попадає в стійку, добивання від Решфорда, і рахунок все ж таки зрівняно один один. Чудово тут розібрався Тель з двома захисниками, одразу входить до штрафного майданчику, пробиває і робить рахунок два один. Юнайтед в атаці, Бруно Фернандеш з м'ячем віддає на Решфорда, Решфорд той вже в штрафному майданчику, Решфорд пробиває, Санчес рятує. Юнайтед в атаці, Деліхт. Деліхт намагається пройти через лівий фланг, проти нього грає Джеймс, Деліхт віддає на Фернандеша, Фернандес обігрує Енсо Фернандеса, обігрує далі Джеймса, Решфорд з м'ячем вже в штрафному майданчику, Решфорд виконує подачу на Далота, Далот приймає м'яч, пробиває Далот і Санчес рятує chelsea. Джеймс просто виносить м'яч, і арбітр сигналізує, що перший тайм завершено, рахунок два один на користь chelsea. Кукурелья віддає на Теля, Тель повертає на Кайседо, Кайседо далі на Нкунку, Нкунку обігрує Упамекано, пробиває по воротах Нкунку, і Онана рятує Манчестер Юнайтед. Нкунку віддає чудову передачу на Теля, Тель повертає Санчо, Санчо сам може проходити, Санчо знов фінтить, віддає назад на Енсо, Енсо на Ламіна Ямаля, Ямаль пробиває по воротах і робить рахунок три один.
Ентоні. Ентоні віддає на Бруно Фернандеша. Бруно віддає на Майно. Майно. Майно пробиває здалеку. Санчес рятує chelsea. Розігрують кутовий гравці Манчестер Юнайтед. Решфорд. Проти нього грає Енсо Фернандес. Решфорд виконує подачу в штрафний майданчик, пробиває Далот, рятує Санчес. Арбітр дає фінальний свисток, гравці chelsea вибігають на поле, радіє весь Стемфорд Брідж, і це означає, що chelsea в своєму першому сезоні все ж таки здобувають золото англійської прем'єр-ліги. І давайте подивимось вже як по традиції, як Енсо Фернандес піднімає кубок над головою. Кубок над головою піднятий, і давайте привітаємо всю нашу команду за цей неймовірно проведений сезон. Матіс Тель признаний гравцем матчу. Тоттенхем здобуває перемогу над Лаціо в фіналі Ліги Європи, а жіноча Barcelona обігрує Баварію Мюнхен та стає володарем жіночої Ліги Чемпіонів. Спокійно обігруємо Ноттінгем з рахунком чотири один та вирушаємо на фінальний матч Ліги конференції проти Фіорентини. Фіорентина в атаці, Додо віддає на Катальді, той на Колпані. Колпані пробиває здалеку, Санчес спокійно забирає м'яч. Віддає на Палмера, Палмер. Далі на Джексона, Джексон. Розвертається Джексон, Джексон пробиває по воротах і стійка рятує зараз Фіорентину. Госенс проти Гюсто, Госенс віддає на Гудмунсона, той пробиває, Санчес переводить м'яч на кутовий. Подача в штрафний майданчик chelsea, м'яч влучає в руку і арбітр призначає пенальті на сімнадцятій хвилині зустрічі. Гудмунсон проти Санчеса, Гудмунсон пробиває, Санчес рятує chelsea, добивання і все ж таки м'яч опиняється у воротах chelsea, рахунок відкрито, один нуль, Фіорентина попереду у фіналі Ліги конференцій. Дивимось повтор, вгадує Санчес, рятує chelsea, але добивання і Гудмунсон спокійно відправляє м'яч до сітки воріт chelsea. В атаці Фіорентина Колпані або Колпані, Сотіл. Сотіл пробиває здалеку, і тут рикошет від Фофана, і Санчес знов рятує chelsea. Сотіл віддає на Додо, Додо проти Забарного, Гудмунсон з м'ячем, Гудмунсон віддає на Колпані, той пробиває і робить рахунок два нуль. Енсо віддає на Джексона, Джексон бачить забігання Михайла Мудрика, віддає йому передачу. Михайло вже в штрафному майданчику. Михайло прибирає захисника, пробиває по воротах і робить рахунок два один та скорочує відставання. В атаці Фіорентіна, Сотіл віддає на Колпані. Колпані пробиває, вище воріт проходить м'яч. Перший тайм завершено, два один попереду Фіорентина. Камавінга, неточна передача на Мудрика і тепер вже контратака від Фіорентини. Колпані. Колпані намагається пройти, віддає на Сотіла, той далі на Гудмунсона. Гудмунсон пробиває по воротах, поперечка рятує chelsea, м'яч відскакує до Гудмунсона, ще один удар і сейв від Санчеса. Mudryk програє боротьбу Додо, і тепер вже атака від Фіорентини. Гудмунсон. Гудмунсон віддає передачу на Куаме. Куаме вже в штрафному майданчику пробиває, над воротами проходить м'яч. Не бачить варіантів для продовження, віддає на Нкунку, Нкунку. На Михайла Мудрика, Mudryk, Mudryk пробиває і Де Хеа рятує Фіорентину. Енсо віддає на Камавінгу, Камавінга на Михайла Мудрика, Mudryk пробиває здалеку, Де Хеа рятує Фіорентину. Але перший на м'ячі Камавінга, Камавінга знов на Мудрика, Mudryk дуже активний в сьогоднішньому матчу Михайло. Mudryk віддає на Ямаля, Ямаль пробиває по воротах, черговий сейв від Де Хеа.
Гюсто перший. Енсо віддає на Нкунку, Нкунку на Mudryk. Mudryk пробиває по воротах і знов сейв від Де Хеа. Камавінга віддає на Mudryk, той вже в штрафному майданчику. Mudryk пробиває і м'яч влучає в сітку, але з зовнішньої сторони. Палмер на свіженького Матіса Теля. Тель притримує м'яч. Шукає варіанти Тель, віддає на Енсо. Енсо пробиває по воротах. Черговий сейв Де Хеа. Колпані вже в штрафному майданчику. Колпані пробиває по воротах, рятує Санчес. Колпані добивання, м'яч проходить повз ворота. І арбітер дає фінальний свисток. І це означає, що chelsea програє фінал Ліги конференцій з рахунком два один, і Фіорентину можемо привітати. І одразу чемпіонський парад для чемпіонів англійської прем'єр-ліги та володарів Кубку Англії. Chelsea у першому сезоні під керівництвом Жозе Моуріньо здобули золотий дубль. А у наступному сезоні на нас вже чекає Ліга чемпіонів, і ми будемо боротись за требл. Ісак тим часом отримує нагороду гравець сезону англійської прем'єр-ліги. А Ніколас Джексон, Крістофер Нкунку, Енсо Фернандес, Марк Кукурелья, Веслі Фофана та Роберт Санчес потрапляють до команди сезону. І цікаво, що саме Ісака в команді сезону немає, хоча він признаний гравцем року. Так само цікаво, що Онана признаний голкіпером сезону і не потрапив до команди року. Real madrid перемагає Barcelona з рахунком три два у фіналі Ліги Чемпіонів, і ми бачимо радісного mbappe на фото разом з кубком. І тепер подивимось на кращих бомбардирів англійської прем'єр-ліги. Нкунку забиває тридцять один гол в тридцяти семи матчах і стає найкращим бомбардиром англійської прем'єр-ліги. А також цікаво, що Бруно Фернандеш зіграв на один матч більше, ніж Нкунку, і на два більше, ніж Джексон, і зробив так само шістнадцять передач, але все ж таки він розташований на першому місці за кількістю асистів. Також Нкунку стає найкращим бомбардиром нашої команди взагалом, сорок три м'ячі в п'ятдесяти восьми матчах та двадцять асистів. Ніколас Джексон непогано провів сезон, забиває тридцять два голи, а от Кол Палмер забиває двадцять сім голів. Загалом ми набрали дев'яносто очок в тридцяти восьми турах, і відставання Manchester City від нас склало одинадцять пунктів. Ось і завершився перший сезон лондонського chelsea під керівництвом Жозе Моуріньо. Ми змогли здобути золотий требл і програли у фіналі Ліги конференцій. Але вже в наступному сезоні ми повертаємось до Ліги чемпіонів і будемо боротись за требл. В коментарях можете написати про нові трансфери, які б ви хотіли бачити в нашому клубі. На сьогодні все. Не забуваємо про вподобаєчку. На все добре і до зустрічі.